Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду.
30 травня 2025 року Кабінет міністрів вніс зміни до постанови 76, розширивши можливість бронювання військовозобов'язаних працівників.
Україна крок за кроком реалізує свій стратегічний вибір на користь об'єднаної Європи. Ми рекордно швидко пройшли усім, це те, що потрібно українському бізнесу та усім українцям.
Зокрема, уточнено порядок визначення критично важливих підприємств.
Якою внесено до переліку підприємств, які можуть надавати бронювання своїм працівникам, саме <clears throat> підприємства, які здійснюють паливно-енергетичну діяльність. Їх можуть внести до критерії, що вони мають критичне значення для держави. І для того, щоб забронювати працівників на такому підприємстві, немає обов'язкових обмежень.
Такі підприємства можуть застосовувати будь-які три встановлені критерії. Наразі не є обов'язковими критерії щодо відсутності заборгованості зі сплати податків і рівня середньої заробітної плати по підприємству не менше 20 тисяч гривень, інформують фахівці.
Також даною постановою 620 від 30 травня 2025 року внесено зміни про те, що підприємства, які визнані критичними і які забезпечують діяльність Збройних сил України та військових формувань, може бронюватися 100% працівників. Я вважаю, що це також є важливим, тому що забезпечення військових формувань і нашої армії, воно є станом на сьогодні, як на мене, самим важливішим.
Крім цього, збільшено обсяги бронювання військовозобов'язаних працівників підприємств, установ і організацій, які визначені критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань. Дозволено бронювати 100% військовозобов'язаних.
Наголошую, що у військовозобов'язаних осіб мають бути оновлені військово-облікові документи перед бронюванням, інакше підприємство не зможе подати їх на бронювання, Міністерство оборони не може це погодити. Але загалом механізм, процедура і кроки щодо бронювання залишаються сталими. Пришвидшується порядок бронювання, встановлюються чіткі терміни розгляду листів підприємства про визнання критичності, з'являється і стає основною можливість бронювання через систему «Дія», проте загальна процедура залишається сталою та незмінною.
Розвитку громад та території Олексій Кулеба.
Також згідно з оновленням постанови Кабінету міністрів України номер 76 до загальної кількості військовозобов'язаних працівників на підприємстві, які підлягають бронюванню, включаються ті, кого було призвано на військову службу після 18 травня 2024 року.
Штаб координуватиме дії центральних та місцевих органів виконавчої влади, сприятиме створенню обласних та міських штабів, буде оперативно розв'язувати проблемні аналогічний період минулого року. Вже введено в експлуатацію 130 МВт потужності когенераційних установок та 250 МВт теплової потужності.
Це означає, що для розрахунку квоти на бронювання на підприємстві тепер враховуються і мобілізовані працівники.
Якщо на початку повномасштабного вторгнення це було якийсь інший світ для нас, нічого подібного раніше в українському правовому полі ми не застосовували, то зараз до кожного аспекту бронювання з кожним новим внесенням змін до 76-ї постанови додається якийсь елемент визначеності щодо того, скільки строків має займати оцей час визнання підприємства критично важливим від подачі документів до рішення, щодо того, скільки часу має займати процедура направлення до територіальних центрів комплектування відповідних списків заброньованих військовозобов'язаних осіб.
Однак умови для бронювання залишаються незмінними.
Так, він ще проходить лікування, він зараз на Рівне буде, йому нема куди вертатися.
Підприємство має бути включене до переліку критично важливих.
Дружина того він повинен пройти тривале лікування, після чого повинен бути ВЛК для визначення через портал Дія.
Забронювати можна працівників, які уточнили дані і не знаходяться у розшуку ТЦК. Подання заяви здійснюється виключно в цифровому форматі через портал «Дія».
Тобто ці вимоги є незмінними, вони не змінилися, як діяли, так і діють. Тільки змінилось, додалося вид підприємств, які можуть отримати бронювання, і кількість працівників, які можуть отримати саме для тих, які є критичними і забезпечують функціонування ЗСУ та військових формувань. Це є порушення законодавства, військовослужбовець має право звертатися в військову частину з рапортом, щоб компенсували і виплатили дані кошти.
Наразі бронювання залишається ключовим інструментом підтримки економіки та управління людськими ресурсами під час воєнного стану. Успішне бронювання залежить не лише від статусу компанії, але й від коректності поданих даних, відповідності зарплати, дисципліни військового обліку та прозорої взаємодії з державними сервісами.
Медична документація обов'язково. Тобто в нього немає ніяких СЗЧ.
Тому як роботодавцям, так і працівникам варто уважно стежити за оновленнями правил і своєчасно реагувати на зміни законодавства.
Це є ті кошти, тобто це оклад, заробітна плата і